Вітаю! Про що сьогодні хочу поговорити? Ось бачите, з чого починається майже кожен наш ранок. Це до нас приходять заблоковані літій залізофосфатні акумуляторні батареї від наших клієнтів. Чому вони до нас приходять заблоковані? Тому що люди купують безперебійники, люди купують джерела безперебійного живлення, люди купують інвертори, не налаштовують їх правильно, і батареї після цього блокуються. Вони кажуть, що батареї не працюють, і присилають їх нам. Із-за чого це відбувається? Літій залізофосфатна батарея має BMS-контролер, який має нижню межу розряду. І батарея не має розряджатися нижче, ніж ця межа. Якщо ви купуєте інвертор і не налаштовуєте в ньому нижню межу розряду, наприклад, це у вас 12-вольтовий інвертор, то якщо напруга буде падати нижче 12, нижче 11 вольт, тобто довго нема світла, ваше обладнання якесь включене, безперебійник працює, батарея розряджається, і все доходить до того, що батарея блокується. І потім, коли з'являється світло, ваш інвертор вже таку батарею не бачить. Тому для 12-вольтової акумуляторної батареї обов'язково треба встановити нижню межу розряду близько 12 вольт. Для 24-вольтової батареї бажано встановити нижню межу розряду 24 вольта і для 48-вольтової 48 вольт. Тоді, якщо світла довго нема, обладнання ваше працює, батарея розряджається і безперебійник відключається від батареї на напрузі 12 або 24 або 48 вольт і не дає глибокого розряду. Потім, коли світло з'являється, він знову починає батарею заряджати і все працює як потрібно. У випадку, якщо межа не встановлена, батарея блокується і ви самі її вже не розблокуєте. Тобто, щоб її розблокувати, треба подати напругу, таку саму, яку напругу має ваша батарея, трохи почекати і потім цю батарею зарядити. Якщо це 12-вольтова батарея, ви ще можете зробити це вдома, тому що у більшості людей є 12-вольтові батареї. А якщо це 24 або 48, то ви вже не знайдете таких батарей, ви самі не розблокуєте і присилаєте їх нам. Тому, якщо використовуєте літій залізофосфатну батарею, використовуєте сонячний інвертор, обов'язково подумайте про те, щоб була налаштована нижня межа. І для того, я ще раз скажу вам, 12-вольтова батарея, 95% її заряду знаходиться в межах від 13,6 вольт до 12 вольт, тобто нижче розряджати вже нема сенсу. 24-вольтова акумуляторна батарея 27,6, 27,4 і 24 вольта. Це нижня межа, ниже якої розряджати вже нема сенсу, бо там вже ємності нема. Так само і 48-вольтова батарея, 54,4 верхня межа і 48 вольт нижня межа. І це вже десь 90-95% всього заряду цієї акумуляторної батареї. Налаштовуйте правильно ці межі, і буде у вас обладнання працювати нормально.